Так, доброго вечора, друзі. А може і не доброго вечора, можливо, ви дивитеся в запису, тоді а, доброго вам дня чи ранку, часу доби. Мене звати Олена Нікольська, ви знаходитеся в мене на каналі, а, і прийшли сюди, скоріш за все, тому що вас зацікавила тема, як справлятися з негативними емоціями. Але перед тим, як я почну говорити про негативні емоції, я дуже хочу подякувати і, власне, дякую вам за те, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайки, коментуєте. Це дуже, по-перше, мотивує на те, щоб знімати відео або виходити в ефіри, а по-друге, це те, за рахунок чого я бачу, що ваша зацікавленість зберігається. Тому вам дуже дякую. І прошу підписуватись на канал і ставити вподобайки. Я вже навчилася у відомих блогерів чи досвідчених блогерів про те, що треба казати про те, що подивитись в аналітику, хто дивиться, да, підписані люди чи не, не підписані. І моя аналітика, моя статистика говорить про те, що ви дивитесь більшою частиною мої відео, не підписуючись на канал. Будь ласка, підпишіться для того, щоб бачити відео частіше і отримувати повідомлення або нагадування про майбутні трансляції. І так, що стосується негативних емоцій, до, до речі, я вперше вирішила спробувати і поставити опитування з, тут в трансляції. Якщо ви його бачите, то, будь ласка, дайте відповідь. Тут, будь ласка, в чаті можете клікнути на нього. Я так розумію, що воно в чаті видно. Питання всього одне, яке емоції та стани для вас є негативними, і всього чотири варіанти відповідей: злість, роздратування, відраза, безсилля або відчай. Давайте подивимося, хто, хто які емоції вважає наразі чи стане, да, наразі а, найбільш негативними. І чому? Чому, власне, ми будемо говорити сьогодні про емоційні такі негативні стани? А, тому що, знову ж таки, пішла якась така хвиля, читаю Фейсбук, дивлюся стрічку, і якась така хвиля, де ем, люди пишуть, автори пишуть про те, що втомилися, безсилля, там щось вибухнуло, там з нашого боку, я маю на увазі, да, до нас щось прилетіло, чи якісь там втрати на передовій, чи якісь проблеми з роботою, і це нібито викликає прям таку надзвичайну емоційну реакцію. Десь наша перемога, чи наше просування, чи особиста якась перемога, особисте якесь, особисте якесь досягнення, і нібито знову ж таки це позитивний, в позитивному ключі, але знову ж таки такий е, прыжок, нібито скачок в емоціях, і це виснажує. А якщо запитую про фон, ну в якому фоні знаходишся, що тебе так виснажує, так, то досить часто чую відповідь про те, що якийсь такий вихід, безвихідь, безсилля, відчай якийсь такий, до певних вчинків відразу прям відчуваю, не знаю, що з цим, з цим робити, цих емоцій чи станів їх занадто багато. От як бути? Як бути? Допоможи мені позбутися емоцій, негативних, я маю на увазі, так? І тут я мушу вам сказати, що мені вже в е, приватні повідомлення прилетіло про те, що Нікольська, ти просиш підписатись на канал, всі підписуються на тебе як на психолога, але порад ти ніяких не даєш конкретних, ти просто розказуєш якісь механізми чи ну, говориш про якісь рекомендації, а далі ми мусимо самі щось здогадуватися і робити. Так, в тому і той суть. Розумію, що з таким підходом буду довше, да, якось розкручувати, чи там, не знаю, канал, чи, можливо, скоро перехочу виходити в ефіри, але тим не менше, якщо ми розуміємо сам механізм і спробуємо самостійно втілити той чи інший механізм в власне життя, то рецепти або спроби, які ми реалізуємо, будуть виключно наші і на нас вони можуть подіяти. А якщо я буду давати тут поради якісь універсальні такі з серії, там прокидаєшся о шостій ранку, робиш те-то, те-то, то це може не спрацювати, бо шоста ранку не для всіх саме активний такий час, так, найактивніший той, в який можна почуватися добре. Тому, будь ласка, ви уж там якось послухайте, не закидайте мене помідорами, добре, що це онлайн, так, і якось спробуйте поставитися до цієї інформації, пропустити її через себе, тобто спробувати для того, щоб інформація стала вашими знаннями і уміннями. Так от, стосовно негативних емоцій. Велика проблема негативних емоцій для нас в тому, що, по-перше, вони надзвичайно липкі, таке враження, що коли в них попадаєш, будь то якісь активні стани, добре зі злостю, тому що вона продукує енергію, коли ми злимося, можете на, на, за собою поспостерігати, частіше за все в злості є такий нормальний собі резервуарчик енергії, і щось таке ми можемо зробити. А якщо це, наприклад, відчай, чи якщо це, наприклад, розчарування, чи якщо це, наприклад, якесь безсилля, більш такі, ну, повільні, липкі а, емоції, чи переживання, чи стани, так, то а, в них нібито поринаєш і можеш досить довго знаходитися, важко викарабкатися з а, цього стану. Це одна історія про негативні емоції, чому з, на, з ними так не дуже, так, не дуже приємно. Інша історія, вони надзвичайно, ну, такі заразні, да? Ними ми заражаємося досить часто. Нам варто почути, почитати, побачити, згадати якусь е, історію, якусь інформацію, якусь ситуацію. І е, незважаючи на те, це тут і зараз відбувається подія, чи ми про неї згадуємо, ми вже будемо в реальному часі переживати те чи інше, той чи інший стан, знаходитися в тому чи іншому стані.
Ще одна, яка прикольна штука, <laughs> вона з одного боку прикольна, я вже так буду е, по-своєму говорити, а з іншого боку, не дуже приємна штука з негативними переживаннями. Це така парадоксальна штука, скоріше. З одного боку, нам дуже хочеться від них позбутися, з них викарабкатися, а з іншого боку, а, вони нам надзвичайно, в лапки візьму, приємні. Що я маю на увазі, коли говорю надзвичайно приємні? Я маю на увазі те, що це ті стани, які оволодівають нашим фокусом уваги. У нас з'являється актуальна потреба щось з цим зробити, у нас з'являється сенс, у нас з'являється нібито поважна причина відсторонитися від свого життя, не, нічого не змінювати і е, знаходитися виключно у переживанні, в такому по колу переживанні того чи іншого емоційного стану. Тому а, в них ще є такий парадоксальний бонус. Да? Крім того, що е, є мінуси, є ще парадоксальний бонус, ми хочемо з них викарабкатись, але вони нам насправді дають поважну причину залишати все в своєму житті так, як є. Скажу таку ідею, над якою треба буде трошечки подумати і приміряти на себе. Це про те, що емоція, це, до речі, не зовсім ідея, про яку вже треба думати, я скажу, дам да, знак, де, де треба починати обмірковувати і приміряти на себе. Так от, що стосується емоцій чи переживання, так, і, е, річ в тому, що м, будь-яке переживання являється результатом чогось, ніколи не являється причиною. Це важливо як аксіому для себе зрозуміти. Наші емоції, наші емоційні переживання, наші стани – це результат того, що вже відбулося, або того, що відбувається з нами тут і зараз. Якщо це результат, якщо це реакція, то є стимул перший. Цей стимул – це може бути подія, може бути якийсь, якась активна дія оточуючих, може бути якась прочитана новина, інформація і так далі. Тобто стимул, у реакції завжди є стимул, стимул передує цій реакції. І тепер увага, над чим варто подумати. Емоцію ми, а, можемо вибирати, емоцію як реакцію, да, ми можемо вибирати, як нам там знаходитися, що там переживати, а можемо реактивно віддаватися е, відчуттю, яке провокується стимулом, тому що більша частина стимулів, з якими ми зіштовхуємося зараз, е, зокрема, якщо ми говоримо, наприклад, про новини або навіть про комунікацію, то ця, ці частини стимулів, вони нібито провокують необхідні для автора стимула емоції. Закрутила трошечки, да? Давайте приклад. Коли ми заходимо до магазину, Ми попадаємо в простір, де нами, де нас провокують. Я не хочу казати маніпулюють, хоча насправді де нами маніпулюють. Нам на очі, нам, нам на очі ставлять товар, який викличе бажання його купити, бажання купити більше, щоб купити хлібчик, за яким ми заходимо до магазину, до супермаркету. Нам треба пройти цілий зал для того, щоб дійти до того хлібчика. І коли ми йдемо до того залу, ну, до того хлібчика по тому залу, то звичайно, що рука потягнеться за якимось смаколиком і ще іншим продуктом і так далі. Продукти, які ми які е, власники магазину хочуть, щоб ми купували частіше, знаходяться у нас на е, рівні наших очей. Таким чином, да, провокують нашу нібито реакцію. Тому я саме от такий приклад вам навожу, що е, автор, да, того стимулу, він закладає якусь, е, якийсь сценарій, да, стосовно реагування, який ми хоче, який він хоче отримати у вигляді нашої емоційної реакції на е, той чи інш, на ту чи іншу ситуацію. Так от, важлива штука тепер. Що ж з цим усім робити? Емоції ми будемо відчувати від них, чи там емоційні стани, переживання, да, ми не можемо від них позбутися, тому що частина з них лежить якраз таки в інстинкті самозбереження, це по-перше. По-друге, наші емоційні переживання – це така собі оціночна шкала. Оціночна шкала природня наша, яка нам говорить, нам окей, нам не окей, нам треба захищати себе, нам не треба себе захищати, нам подобається те, що відбувається, нам не подобається те, що відбувається. Ну, от, по суті, коли нам колись ставили в школах і в учбових закладах оцінки, то от, так, от таку ось саму шкалу нам природа в, помістила в наш організм, і ми собі за допомогою переживань емоційних ми розуміємо, що а, щось, що відбувається, а, задовольняє наші потреби чи не задовольняє наші потреби. Негативні емоції, в свою чергу, а, говорять нам про те, що наші потреби не задоволені, що те, що відбувається, ну, не окей нам, не так, та, не так я вас любив, як ви стонали. Ну, тобто не, та, не, не те відбувається, що нам би хотілося. І а, в такому випадку, звичайно, що у нас продукується певна, певна, як ми а, любимо називати це, негативна, да, історія емоційна. Як ми переживаємо будь-яку емоцію, взагалі ми функціонуємо, да, а яким чином? Ми, ми функціонуємо, ми переживаємо, а, ми живемо, давайте так, ми живемо, ну, скоріше, правильніше говорити, функціонуємо. Ви ж розумієте, так, це трансляція жива, тому я тут себе виправляю, не виправляю, а то також тут.
Внутрішні ваші перфекціоністи можуть сказати, та що ж таке, що ж, що, що ж ти себе виправляєш? Ну, так є, говорю з вами в діалозі, тому так є. Так от, ми функціонуємо на трьох рівнях. На рівні раціональному наших думок, текстів, які ми говоримо або пишемо, да? На рівні емоцій і на рівні поведінки. Моїх ніг ви не бачите, але зазвичай поведінка або активні дії прийнято да, оформлювати це як на рівні ніг. Так от, думки, раціональна історія, тексти, да, інформація, якщо хочете, емоції, переживання, почуття і рівень наших дій, нашої поведінки. І дуже часто у нас є запит на те, щоб раціональним методом, інформацією щось зробити з нашими емоціями. Чому а, такий метод є? Ну, тому що нам здається, що якщо я знаю щось, якщо я, ну, там, е, дізнався про щось, прочитав інформацію, то я вже половину проблеми вирішив. А ні, половина проблеми таким чином не вирішується. Тому що для того, щоб щось змінити, треба щось зробити, а не просто знати про те, що е, так треба робити. Всі ви точно знаєте, що для того, щоб вас почули, для того, щоб вас зрозуміли, кричати не треба, підвищувати голос не треба. Але як тільки в комунікації е, доходить справа до, до місця, де нам здається, нас не розуміють, або розуміють не те, що б ми хотіли сказати, або не так, ну і так далі, там уже підставляйте свої варіанти, так? То ми починаємо поступово підвищувати голос. Да? Нібито а, у людини немає слуху, а вона просто не розуміє те, що ми хочемо донести. Може, іншими словами тоді треба доносити. Так от, з негативними емоціями, да, давайте пов'язуємо. Ми всі знаємо, що там злитися довго не треба. Треба якось продуктивно, да, в продуктивне русло направляти, наприклад, свою злість. Чи там в безсиллі, в розчаруванні знаходитися довго, ну, важко, не хочеться там знаходитися, воно ні до чого не призводить. Це все я говорю на рівні думок, на рівні знаю, на рівні раціональному. А чи допомагає нам це знання якось справитися з переживанням? Саме по собі знання не допомагає, але більшість із нас прагне залишатися на рівні раціонального і емоційного, раціонального, емоційного. І ми крутимо отаким от, е, да, по такому от колу перекручуємо цю свою енергію, відчуваючи емоцію, роздумуючи про неї, можливо, навіть говорячи про неї, чи пишучи про неї якісь е, пости, дописи в соцмережах, публікуючи, як нас щось розізлило, чи як нас щось збентежило, чи як нас щось стривожило. Опублікував пост, і все, і типу нічого не змінилося. Начебто з одного боку стало легше, але від цього об'єм або інтенсивність переживання меншою не стала. Чому?
Тому що отут увага, головний секрет, на який ви накладете будь-який свій рецепт, для того, щоб переживання втратило свою силу, ну, інтенсивність, розслабило кліщі трошки, якими воно вас тримає, от за горло взяло і каже, нікуди не відпущу. Да? Так от для того, щоб воно розслабило свою, ослабило свою силу, щоб ви його могли змінити на щось інше, або принаймні управляти ним, направляти в певне русло, треба не просто його відчути, зреагувати, що щось з вами відбувається, і визначити його, назвати його, не просто назвати і текстом щось зробити, поговорити, не просто так, да, не просто піти в голову, але й на рівні поведінки, на рівні діяльності щось зробити по-іншому, або щось, ну, якось його виразити. Буде адекватним питання, якщо ви скажете: Лен, окей, а як? От я, наприклад, розумію, що я зараз злюсь, бо я ні чорта не розумію з того, що ти мені зараз сказала. Ну, наприклад, да? І я тобі можу навіть комент зараз написати, що Нікольська, я злюсь, тому що ти якусь таку важливу штуку говориш, а я її не розумію, і, і, і тоді або я тормознута, або лижі не їдуть, поясни. Да? Ну, розумна штука, ми всі ж розумні, всі ж, всі ж якось хочемо ну, приємні або продуктивні, да, ефективні способи могти застосовувати. Окей. Те, що ви мені скажете про це і відреагуєте якось на це, так, це буде, по суті, все ще рівень, да, голова, серця, умовно, раціональна інформація і емоційна, да, емоційна сфера. А, і в даному випадку, якщо ви щось не розумієте, то спробувати зробити по-іншому, це не звинуватити людину, ну, в тому, що ви не розумієте, наприклад, чи не претензію до неї пред'явити, а ем, зробити спробу пояснити, як ви це зрозуміли. Тобто, по суті, поставити питання, чи правильно, наприклад, я тебе розумію, чи ти правильно я розумію, що ти говориш про це. Тобто, коли я відчуваю емоцію і щось, і розумію, яку я емоцію відчуваю, просто сказати про неї цього замало. Я ще мушу щось зробити по-іншому. Ну, наприклад, я зараз злюсь, тому що тебе не розумію, бо коли я, я не розумію, як по-іншому я можу виразити свою злість. Постановка питання про як би ще по-іншому виразити, це трошечки інша вже, трошечки інша дія, яка вже е, дає нам шанс щось, да, з, з цією злостю зробити. А якби не перепитувати, якщо просто виникає злість на якусь новину, наприклад, да, якщо просто виникає е, відчай, чи просто виникає безсилля, а як ми через дію можемо це ще змінити, знизити інтенсивність? Ми можемо плакати, ми можемо кричати, ми можемо готувати їсти, ми можемо займатися спортом, ми можемо подзвонити другу, наприклад, чи подрузі, чи сім'ї поговорити, погладити песика, послухати в Ютубі муркотіння котиків. Ну, тобто ми мусимо, визначивши, визначивши своє переживання, особливо негативне, назвавши його, зрозумівши щось про нього, не просто залишитися тут в переживанні, да, і в названні, в назві того всього, але якимось чином тілом, за допомогою тіла. Поведінка – це про тіло, це про те, що ми як ми проявляємося назовні. За допомогою тіла допомогти собі зреагувати, відреагувати, зреагувати, так? Виправити помилки, допомогти комусь проясни, залишитися і прояснити. Хочеться втікти, наприклад, з місця конфлікту, хочеться втікти, розвернутися, піти, щоб там, да, не продовжувати, не витримувати то напруження. Зупинись. Це вже дія. Зупинись, розвернись і постав питання по-іншому. Це, бачите, це дія, яка допомагає по-іншому зреагувати, не так, не реактивним способом, а більш активним, більш усвідомленим способом. Тобто вибираю залишитись, вибираю е, щось дізнатися. Як ми конструктивно можемо е, справлятися з переживаннями? Як, тому що неконструктивно, ви точно знаєте, це історія про залежності певні, да, чи про м- е, алкогольні наркотичні речовини, наприклад, про е, таке зависання в іграх, зависання в неважливих справах. Ой-ой-ой, я бачу, що трошки картинка починає тягнутися. Напевно, я трошки, да, підвисаю вас. Ну, якщо підвисаю, то ви якось дайте мені знати. Бо тільки зараз побачила це, звернула увагу. Так от, що ми можемо, як ми можемо конструктивно давати собі вихід тим самим негативним переживанням? Перше, що ми можемо ну, конструктивно робити, це зрозуміти, як не дивно, <laughs> які варіанти не є конструктивними, які варіанти не допомагають, а тільки усугубляють справу, а тільки посилюють те чи інше переживання. Ну, я вже назвала алкоголь, там, да, ігрові залежності, наркотичні залежності, а, там, побити когось, якщо це тільки не ворог, так, а, не є конструктивним способом. Як можна конструктивно? Конструктивно – це те, що не шкодить вам і не шкодить середовищу. Так от, із конструктивних доступних методів у вас може бути е, метод написання певної історії про переживання, метод контактування з кимось, так, з кимось приємним або з чимось приємним, зі справою, з діяльністю з якоюсь. Це може бути історія через фізику, через тіло, спорт, танці, масажі, догляд за собою, будь-що, да, по, по, трошки допомагає в цьому знизити інтенсивність. А ще, як не дивно, легалізація цього переживання. Коли ви розумієте, от, наприклад, особливо мені з цього опитувальника, який ви бачите зараз в чаті, можливо, бачите, бо я зараз пробую, я не знаю, чи ви його бачите, чи не бачите, Голосів поки що ваших не бачу, якщо ви можете, то проголосуйте, дайте відповідь на питання, воно просте досить, з варіантами відповідей. Так от, особисто для мене найважче, напевно, переживати безсилля. Ну, може, і відчай. Так от, легалізація оцього безсилля, коли, окей, я його від... Що таке легалізація? Я його відчуваю, я розумію, що я відчуваю, я його якось називаю і можу навіть про нього проговорити. А далі, на рівні поведінки, я вибираю не робити нічого зараз з цим безсиллям. От прям спеціально ніяк з ним не, не обходитись. Я вибираю зараз, наприклад, там певний час і визначаю собі час побути, е- попереживати це переживання. Не хочу звучати прям сильно як там терапевт-терапевт, побути з цим, так? Ну давайте не побути, давайте попереживати це переживання. В безсиллі я без сил щось змінити, щось зробити. Да? Тому як тільки оце без сил дає, стає легалізованим, то воно не настільки сильно на мене вже має вплив, бо це вже я йому дозволяю бути зі мною. А далі в одному з минулих відео про як переживати оцей весь, да, жити без майбутнього, переживати оцей весь негатив, я говорила про те, що а далі, крім того, що ми його легалізуємо, ми ще й пам'ятаємо, що це безсилля, воно це не все моє життя і це не все, не вся я, так? Або не весь я, якщо ви про себе, ну, якщо ви чоловік, так, то це не весь ви. Так от, далі ми дозволяємо собі побути трошки в цьому, скільки, ну трошки, не трошки, скільки там є, да? І визначити е, зони свого впливу. Якщо з конкретно цією ситуацією я нічого зробити не можу, з чим я можу щось зробити? Зона впливу, зону впливу важливо собі повертати, хоча би там по чайній ложечці повертати цю зону впливу. Якщо я нічого не можу змінити в цілому, наприклад, там з тим, щоб зупинилася війна, на що я впливаю, де я можу щось змінити? На свою поведінку, на свої думки, на територію, на якій я живу, на тим, на тих, на кого я, кому я допомагаю, на свої дії я теж впливаю. Ну, тобто в мене є багато-багато інших територій, інших зон, на які я повпливати можу. І якщо я не можу там, да, з закінченням війни, то та територія, на яку я можу впливати, от туди я піду зараз і там щось зроблю. На рівні поведінки, поведінки зроблю. Або якщо у нас безсилля виникає, чи там злість виникає від того, що щось не вдається завершити, щось не хочеться робити, щось не вдається завершити, носишся з тою задачею чи з тим завданням якимось носишся, а воно ну отут уже, уже прям фу-фу-фу, да, не хочеться. Так от не зря Блюма Зейгарник описала ефект незавершеності. Вона говорила про те, що незавершені завдання викликають, привертають нашу увагу більше, ніж завершені, і потребують нашої енергії більше, аніж завершені. Ми з ними носимося, як тузики з грілками з тими, да, носимося з тими незавершеними завданнями. Так от, якщо щось не завершене, то я на рівні поведінки, не на рівні слів, мені все одно, або та ладно, хай повісить, або просто автоматично воно переноситься на наступний день, а на рівні поведінки я завершаю цю, цю задачу, чи це завдання, чи приймаю рішення про те, що все, я більше тут не роблю, не можу нічого зробити, не роблю, це не, не буду. Ну, тобто кінець, да, логічний кінець, логічне завершення е, надаю цій задачі. Або делегую, ну, позбавляюся від цієї задачі, і тоді вона вже як стимул не викликає у мене е, негативних емоцій, негативних переживань. Е, досить часто питають, що негатив викликають якраз найближчі люди. В комунікації з близькими людьми часто виникає оцей самий, оці самі негативні переживання. Так, тому що там дуже високий градус напруження, дуже високий градус збудження, якщо хочете. Да? І найближчі люди точно знають, як вас тригернути, точно знають, куди сказати або що зробити, щоб виникла оця сама реакція у вигляді емоції. Тому а, тут історія складніша і точно не на дві хвилини. Тут історія про те, що а, трошки треба поправити свою оцю корону і а, згадати про те, що ну, не так сильно ми вже й впливаємо на е, наших близьких, навіть якщо це наші кохані люди або е, якщо це наші діти, не так сильно від, від нас залежить їхня поведінка або їхні вибори, як нам би того хотілося, це по-перше. А по-друге, зменшити все-таки їхню, не їхню владу, а зменшити владу цього образа їхнього, який в нашій голові, голові, не, на, не ця людина, не коханий чоловік, не моя дитина мене зараз там е, да, викликає в мене відчай, чи викликає в мене злість, чи викликає в мене відразу, а її якісь дії, слова або вчинки. Тобто не, не вона вся, знову ж таки, повертаємось, бачите, до того, що ідея, що переживання не є всією особистістю, це якась його частина, так, але вона не описує всю, всю ту особистість, так. Це не вона вся, це її конкретна дія. От з діями ми вже можемо, про дії можемо якось домовлятися, робити того чи не робити. Якось так. Якщо вам логічно зрозуміло, то зреагуйте як-небудь на те, що вам логічно зрозуміло. Якщо не логічно не зрозуміло, можете поставити питання, і, скоріш за все, в мене буде шанс якось достукатися до вас по-іншому. Прошу вас ділитися цим ефіром, якщо він для вас був цікавий і може бути цікавим для ваших друзів. Не вирішувати це за них, а просто поділитися. І бажаю нам тихого, мирного вечора або тихої мирної доби. До скорих зустрічей. До речі, в п'ятницю ми будемо в ефірі з Олею Познишевою говорити про способи, методи самопідтримки, самотурботи. Тому доєднуйтесь, це буде о шістнадцятій годині. Доєднуйтесь, там теж має бути е, тепло, підтримуюче і чесно.